Певен, всім вам знайома ситуація, коли треба перевірити чимало компаній, ФОПів і навіть фізосіб, а реєстри лежать. Особливо тішить, в лапках, тішить нинішня авторизація в Є Д Р. Але давайте про все по порядку. Сьогодні разом із нашими чудовими Надією та Юрієм спробуємо оптимізувати роботу корпоративного юриста так, щоб і на життя часу вистачало. Поїхали! Невеличка ретроспектива. Просто нагадаю, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі відкриті дані в Україні були відкритими. Але з початком Великої війни ситуація кардинально змінилася і більшість відкритих даних держава приховала. Ну, м'яко кажучи, не зовсім законно. І детальніше про це ви можете знайти за посиланням внизу під відео, або десь тут чи тут. Так от, сьогодні перевірка там сильно ускладнена, тому ми говоритимемо в контексті нинішніх реалій, коли доступ до багатьох відкритих держреєстрів обмежений, ну, зокрема і до Є Д Ру.
Після вже повномасштабного вторгнення Є Д Р закрили, проте його привідкрили, можна так сказати. Але з однією такою умовою, так, що ти можеш зайти в Є Д Р лише зі своїм ключем. Тобто кожній перевірці тобі потрібно підписувати своїм ключем, кожного разу вводити пароль від цього ключа, і так, я не знаю, можна до безкінечності, можна просто весь день свій витратити на перевірку там декількох контрагентів.
Муки і біль, згоден, але у вас завжди є можливість використовувати YouControl, і тут перевірка, до слова, простіша на порядок. Просто вносимо в пошуковик назву компанії чи ФОП або їхні ідентифікаційні номери. Клікаємо на пошук і бачимо результат. В досьє ви знайдете дані з Є Д Р, інформацію про засновників та бенефіціарів, власність, санкції, репутацію в медіа, деякі податкові дані, фінанси, суди, виконавчі провадження, державні перевірки і ще купу всього. Словом, всі ті дані доступні сьогодні у відкритих джерелах і навіть трошки більше.
В Є Д Р не вся інформація про контрагента, тобто тобі потрібно ще буде додатково дивитись ще й в інших реєстрах, так, проводити перевірку. Проте тобі ж потрібно перевірити не лише одну компанію, так, якщо у компанії є засновника, засновники там інші компанії або інші, ну, тобто інші люди, тобі також потрібно їх перевірити додатково. Крім цього, обов'язково потрібно ще перевірити К Б В, так, зараз така болюча тема на наявність санкцій.
Давайте на прикладі покажу підприємство, яке володіє усім з перелічених Надією чеснотами доброчесності. Тож відкриваємо досьє і одразу бачимо знайдений зв'язок із Республікою Білорусь, а нижче цілу низку факторів експрес-аналізу, на які наполегливо рекомендую звертати вашу увагу. Зокрема, тут є цілий вал відкритих виконавчих проваджень, пов'язаний із ер бе кінцевий бенефіціар, відкриті кримінальні провадження, фігурування компанії в журналістських розслідуваннях, пов'язаність із національним публічним діячем, зв'язки із ер еф і знову кримінальні провадження. Словом, підприємство дуже, так би мовити, багатогранне, але нас цікавить кінцевий бенефіціар. Гортаємо нижче і бачимо перелік засновників, і більшість із них мають білоруське громадянство. А мажоритарна частка компанії належить підприємству із Швейцарії. І враховуючи нинішній стан справ та не зовсім швейцарське ім'я засновника цього закордонного підприємства, можна припустити, що він теж має зв'язок із ер бе або навіть із країною-агресором. Але давайте не припускати, ми ж серйозні люди, а перевіримо цього добродія у модулі перевірки фізосіб. Копіюємо прізвище, ім'я по батькові, перемикаємо тумблер на пошук фізосіб, вставляємо його в пошуковик і здійснюємо перевірку. Система знайшла повний збіг за прізвищем та ім'ям, а унікальність імені з великою ймовірністю вказує, що це, вірогідно, наш ка бе ве. Гортаємо нижче, в блоці «Репутація в медіа» знаходимо негативні згадки про цього добродія в журналістських розслідуваннях. На жаль, більше інформації в українських відкритих джерелах про цього пана чи господіна ми знайти не можемо, бо дані підприємств свідчать, що у нього є й німецьке громадянство. Утім, щоб продовжити дослідження, завжди можна використовувати нашу систему міжнародної перевірки РУЕС. Зараз я цього робити не буду, але за посиланням внизу під відео ви знайдете більше інформації про наш міжнародний продукт. Тож, резюмуємо. На підставі відкритих даних ми провели швидке дослідження підприємства, яке нам доручили перевірити, і виявили ознаки ризиковості, витративши на це всього дві хвилини. Але як дізнатись, із ким це підприємство пов'язане? Ну, очевидно, потрібно вводити в пошук прізвище, ім'я по батькові і назви, які зустрічатимуться нам в досьє, або щодо яких у нас є додаткова інформація. А можна просто натиснути на розділ «Аналіз зв'язків» на панелі зліва і побачити там необхідні дані. На перший погляд, складна схема насправді досить проста, бо великі кружечки різного кольору, так звані ноди, це пов'язані між собою підприємства, ФОП та фізособи. Ну а маленькі ноди – це спосіб зв'язку. Засновники, керівники, учасники, бенефіціари, адреси та телефони. А от лінії – це спосіб пов'язаності. Пунктир – це історичний зв'язок, суцільна – діючий. Якщо зв'язок нас зацікавив, клікаємо на нього і зліва бачимо коротку інформацію про підприємство чи ФОП. А якщо треба більше даних, тиснемо на назву чи ПІП і переходимо в досьє з тієї самої лівої панелі. І вже в картці компанії, котра нас зацікавила, проводимо нове дослідження за потрібними параметрами. Виходить, для перевірки не так уже й багато часу потрібно, правда?
Наприклад, якщо компанія маленька, так вона там рік, так вона діє, то там, в принципі, перевірки не так вже й багато буде. Проте, якщо компанія діє вже доволі багато на ринку, то тобі потрібно перевірити її суди, так, потрібно перевірити ка бе ве, потрібно перевірити її учасників, також потрібно перевірити історію змін.
О, хороше питання, то де ж таки перевіряти історію змін? І тут є два варіанти розвитку подій. Перший. Вам потрібно викачати сто-п'ятсот файлів машиночитного формату, котрі публікувалися із дві тисячі чотирнадцятого року.
Наприклад, щоб перевірити один реєстр, можна зайти на DataGov, скачати там п'ять тисяч файлів, а, кожен зайти, розархівувати, подивитися інформацію, подивитися, чи була зміна, чи були історичні зв'язки. І це лише одне джерело, а їх при перевірці, наприклад, юрособи там близько ста п'ятдесяти, при перевірці фізособи там теж за сто п'ятдесят.
Але заждіть, вам це не вдасться, бо не всі реєстри сьогодні працюють, тому на сцену виходить другий варіант – знати дату, коли в компанії відбулись зміни, і замовити платний витяг з реєстру на цей день. Припустимо, ви знаєте про одну, дві, три зміни і навіть дати їх впровадження. А якщо їх було десять і відбулися вони в різні дати і в різних роках? Цікаво, це взагалі реально і скільки на це потрібно часу?
То технічно це нереально, але в теорії так може зайняти перевірка одного контрагента, якщо все збирати як YouControl, ну десь може місяць.
Ну або значно менше, якщо у вас є YouControl. Клікаємо на розділ «Історія» в панелі зліва і бачимо всі зміни в одному місці. Зокрема, тут видно, як змінювалось найменування контрагента, контактна інформація, керівники, підписанти, види діяльності, засновники та розмір статутного капіталу. А якщо даних багато, їх завжди можна відсортувати за хронологією. Так от у компанії, яку ми зараз досліджуємо, я нарахував понад півсотні змін. Себто, для того, щоб виявити їх усі без YouControl, вам слід буде зробити понад п'ятдесят витягів. І це за умови, нагадаю, що ви знатимете конкретну дату введення цих змін на підприємстві. З історичними даними розібрались, а як щодо інших джерел? Невже ми самі не зможемо знайти потрібну інформацію у відкритому доступі, ну, принаймні в реєстрах, які зараз відкриті?
Найважливіші перевірки можеш зробити, але це покриє там відсотків двадцять від загальної кількості перевірок. У нас є близько п'ятисот факторів експрес-аналізу, і для їх перевірки, ну, знадобиться безліч часу.
А ми ще не поговорили про суди. Щоб побачити ці дані, слід клікнути на одноіменну вкладку в тій самій панелі зліва. І у вікні, що відкрилось, ви завжди зможете знайти судові документи, пов'язані з підприємством чи ФОП. Це, звісно, якщо вони є. Тут ви можете фільтрувати видачу за сумою позову, формою судочинства, датою ухвалення рішення, статусом в процесі та номером справи. Тиснемо на номер рішення і знайомимось із документом.
А ще нижче у панелі зліва є розділ справ, призначених до розгляду. Клікаємо і знайомимось. І якщо судових документів багато, звісно, ви можете затриматись тут трошки довше, ніж на дві хвилини, проте система дозволяє вам проводити перевірку в одному місці і без необхідності переходити на інші ресурси. Це одна екосистема для комплексного дослідження. Ну а тепер уявімо, що вам треба перевірити компанію чи ФОП без YouControl. І цікаво, скільки на це знадобиться часу.
Ну, маленької компанії, якщо у неї там ніякої історії немає, так, то, в принципі, я думаю, там від десяти до тридцяти хвилин. Ну, тобто це також е, потрібно обов'язково все-таки заглянути в суди, так, подивитись це все. Е, якщо це вже компанія, яка діє багато е, років на ринку, там від п'ятьох, можливо, е, то це може розтягнутись просто на десь, ну, якось так. А це, ну, це лише перевірка однієї компанії.
І ще дуже цікаво, скільки ж на день корпоративний юрист перевіряє компанії?
Це може бути або там десять компаній, або це може бути там, я не знаю, п'ятдесят компаній, якщо ми там робимо якийсь аналіз, ну, тобто, ну, багато часу.
Ну, але і це ще не все, бо в YouControl ви додатково можете перевірити наявність ліцензії у одноіменній вкладці на тій самій панелі зліва. Окрім того, тут є відомості про власність, а ще ви можете моніторити зміни у ваших контрагентів. Ну, це коли, наприклад, партнер почав процедуру банкрутства, отримав кримінальні провадження чи потрапив під санкції.
Зазвичай ми ставимо компанії на моніторинг, так, і якщо у тебе там у твого контрагента, так, або у партнера відбуваються якісь зміни, то тобі постійно приходять повідомлення про це, щоб ти також звернув увагу. Це також дуже зручно, тому що е, тобі не потрібно постійно там, я не знаю, десь в якихось ексельках оце все вести, що от тут нагадати потрібно, цього потрібно там повторно перевірити, тому що, можливо, виникнуть якісь питання в процесі перевірки.
Зауважу, що це далеко не всі можливості системи YouControl, бо сьогодні ми розглянули лише найпопулярніші, на нашу скромну думку, потреби корпоративних юристів. І якщо щось пропустили, не соромтесь, пишіть в коментарях, будемо робити нові відео для вас. А на тому все. Бережіть себе, вірте і допомагайте нашим захисникам та перевіряйте з YouControl.